Я вірив. Подивіться, як сховався білий гриб. Дивіться, як він ріс, чекав мене. Привіт, малий. Бачите, з одного місця. Дивіться, недалеко, недалеко. І дивіться, воно другий. Дивіться, другий, другий одразу росте один. Оп. Отак. Отак. Другий. Отак. І ось отак. Константин Ігорович надибав деяку поляну білих. Треба рухатися дуже обережно, тому що тут ще є багато грибів. Вони зараз маленькі. Отакі, бачите. Константине, показуйте, будь ласка.
Ось лівіше.
Я запросив би вас в кадр, якщо можете. Не хочете?
Я, я завжди в кадрі.
Будеш доставати?
Угу.
Давайте.
Ну, будь ласка, покажіть на камеру.
Деякий.
О, який файний.
Підгризаний, але не, не дірявий.
Ні-ні-ні, нічого, нічого. А, а, а можете по цьому грибу постукати так? О, чутно.
Плотненький, чуєте?
Плотненький, плотненький. Дос...
Давай замрем на секунду звук. О.
Доставайте, будь ласка.
Ух ти. Диви, дивіться з цього ракурсу, який у нього тут пузець ще знизу.
<laughs> А є, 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 є. Є, є. Ну, вже трошки маю. Константине. О, як дзвенить.
Цей
Ай, гарний.
гарненький.
Дивіться, прямо, прямо на дорозі. Подивіться, які гарнюні. Ух. Знімаємо, знімаємо, знімаємо. Хлопці, дівчата. Ведемо прямий репортаж. Це рекорд.
Отак їх треба іскати.
Це рекорд. Ну давай зараз подивимось.
Нема грибочка.
Це рекорд.
Тут нема грибочка.
Зараз, чекайте, чекайте, чекайте.
Ой!
О, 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 ой-ой-ой.
І тре шляпка відірвалася. А не все коряга.
Обережно. Підрощість, підрощість там, підрощість. Ого.
Оце біленький.
А ну покажи ну ніжку. Є там що показувати. Трошки під'їло. Та не, не. Ну нічого, нічого.
Тіло.
Ха-ха-ха, ну я вас вітаю. Рекорд. <laughs>
На сьогоднішній день, да, це є так.
Все, ходімо далі шукати. Справжній карпатський гриб росте на схилах. Подивіться, на якому схилі я знаходжуся. А ось дивіться.
Вже такий трошки підуставший. І ось. Десь тут другий, а воно другий. Мене хлопці гукають. Ну, другий росте. Може, тут ще є де. Треба дивитися уважно. О! Ого! Там він не один, аби тільки туди не впасти. Ух! Фух. Їх тут ледь, ледь можна знайти. Але вони є. О, ну такий. Трошки поїдений, але файний. А оцей взагалі ніжка добра, а шляпка якось зломилась. Бачите, який. Отак. І знову високогір'я. Подивіться. Тільки що знайшов два отаких гриба. Стояти. Дивіться, яка краса. Ого, ого, о, о.
Хто мені задоволений?
десять літрів. Година часу.